Друзі, привіт! Я Іван Семесюк, і я знаходжуся на території Софії Київської. Знаходжуся тут не дарма в цій пуповині нашої державності, тому що я приніс для вас благу звістку. Сьогодні о двадцятій нуль нуль на каналі Антропологія перший випуск другого сезону нашого світоглядного розмовного шоу, шоу «Інструкція юа». Другий сезон називається «Промовисто. Інструкція війна». Ми говоримо про українські ідентичності під час війни. Перший гість програми – це Павло Клімкін. Особистість знакова для нашої історії сучасної, це так точно. З ним ми говоримо про українську дипломатію, так, про українські традиції в цьому смислі, про успіхи нашої дипломатії, здобутки, ну, напевно, і про якісь помилки. Взагалі бесіда вийшла дуже глибока і в той же час оптимістична. От мені здається, що це важливо. Зустрічайте Павла Клімкіна.